Планети. Як бачать цю зиму у планетарному масштабі? Світовий океан накопичив рекордну кількість тепла. Теплий океан – це більше вологи, а значить, потужніші шторми. Але є глобальний фактор, що принесе холод – течія Ла-Нінья. Охолодження вод в Тихому океані повертається. Історія показує, що зими Ла-Нінья зазвичай холодніші. Для Європи і, відповідно, для України Ла-Нінья активізує атлантичну струменеву течію. Це призводить до двофазної зими, і це ключ до розуміння прогнозу. Перша фаза у грудні – атлантичне домінування, шторми, відносно тепло. Друга фаза – січень-лютий, континентальний холод, вторгнення арктичного повітря через ослаблення полярного вихору. Як цей кліматичний виклик накладається на Україну, енергосистема якої ослаблена військовими атаками?